Із сучасною якістю риболовних котушок все актуальнішою стає тема придбання спінінгової котушки саме в роздрібному магазині. Адже тут можна її покрутити, перевірити неспішно перед придбанням, а саме головне вибрати із кількох зразків найкращий. Саме про це я розповідав в попередньому відео. І ти знаєш, братику, отримав такі коментарі, які мене дуже сильно розвеселили. Значить, одна людина мені написала, що після того, як вона перевіряє котушку, їй не те, що не приносять наступні зразки, а взагалі і інші котушки вже не дозволяють перевіряти. Тому я сьогодні тобі розповідаю про найдебільніший тест, який ніколи не треба ніде робити. Ні в магазині, ні на риболовлі, ні після обслуговування, тому що крім збільшення звуку роботи він нічого не дасть. Збільшення звуку роботи однозначно буде, тому що деталі зношуються без додаткових навантажень на кінець шнура, якого може і не бути на котушці, але за допомогою надвисокого прискорення. Якщо ти не розумієш, про що я, почитай хоча б про що говорить другий закон Ньютона. Значить, коли людина дістає коробку, з коробки дістає котушку, потім одним рухом механізм, який ще зовсім не прикатаний, але це опустимо, бере за ручку і розганяє її до максимальних обертів, цю котушку. Що відбувається? Не всі продавці, напевно, розуміють суть з точки зору фізики, але всі вони у великих магазинах, на вітринах яких стоять популярні модельки, які кожного дня по кілька людей крутять, розуміють, що треба раз в кілька тижнів один зразок котушки поміняти на інший. Тому що якщо на кілька місяців затримається один зразок котушки на вітрині, яку так будуть перевіряти, таку котушку потім фіг продаси. Це все пояснює шкільний курс фізики. Так, немає приманки, немає ваги, немає шнура. Але ручку, зауваж, що ти крутиш не так легко, ніж тоді, коли ти стартуєш котушку поволі. Да? Ти ж докладаєш набагато більше зусиль. Ось в цьому все і заключається. Високе прискорення, високе навантаження, високі оберти, більше звуку через те, що на високих обертах максимальне биття отримують деталі. Через це у нас збільшення тертя. Покрути так недільку свою котушку, і ти повністю погодишся з моїми словами. Тож, братику, роби все плавно, нікуди не відволікаючись, бажано розмовляючи з продавцем про свої наступні придбання, і повір, усі екземпляри, які є в магазині, тобі дадуть перевірити.